Україно, привіт-привіт! Уже тиждень наш Директ переповнено одним єдиним вашим запитанням. Що ж то за змагання між Сашею та Юлею? Юля, можливо, ти розповісиш нашим глядачам, що то таке за змагання між нами?
Привіт! Так, дійсно, ми довгий період часу зовсім не тренувалися через ті чи інші причини. І все-таки вирішили повернутися до свого нормального режиму життя. Ми записалися у спортзал, сходили на декілька тренувань і відзняли це у сторіс.
Наші ролики нас- настільки зайшли вам, залетіли у сторіс. У нас було дуже багато позитивних реакцій, коментарів та підтримки з боку наших глядачів, тобі ж вас. І що відбулося далі, Юля?
Саша запропонував влаштувати BODY BATTLE.
Що то таке за BODY BATTLE і як це було, дивіться у наступному сторіс та залишайтеся з нами, ми розповімо вам про деталі.